Не ходи, лиско, біля двору близько, бо тебе спіймає ненароком пес. Вабить дуже курка, граєшся у жмурки. Знаєм тебе хитру і весь твій процес. Як півень почує, кричить, галасує. Господарі знають, що це неспроста. Двір рябко пильнує, на тебе чатує. Тільки з'явися, лишишся хвоста. Наслухає руда, шаста сюда туда, стрибнула в курник, схопила курча. Не тут то було, крик сусіди чули. Лисицю собаки погнали до ставка. Бігла лиска, бігла, у нірку забігла, що ледве втекла, взяла руду злість. Ой, життя собаче, знову хвіст партачить, виставлю рябкові, нехай його з'їсть. А собача зграя сидить, її чекає. З лігва дістали руду за хвоста. Плакала, просила, вкрала, та ж не з'їла. Лови собі миші, нам віддай курча. Пес рябколюбо взяв курча у зуби, приніс до двору, кинув до курей. Радіють зозулясті, врятував від напасті, а рябко лиш гавкнув: бережіть дітей.